Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це тварини. Вони хочуть пограти з вами в гру під назвою «Скільки, який?». Пограємо? Тож почнемо. Дітки, розгляньте, будь ласка, тварин та назвіть їх. Хто стоїть першим? Так, це зайчик. Другим? Так, це лисичка. А хто стоїть перед зайчиком? Так, немає нікого. А за лисицею? Так, о вовк. А за ведмедиком? Так, кошеня. А за вовком? Вірно, ведмідь. А як ви вважаєте, хто зайвий з цих тварин? Так, це кошеня, бо всі тварини дикі, а кошеня домашня тварина. Скажіть, а хто ще може бути зайвим? Так, можливо, це зайчик. Чому? Бо у нього найдовші вуха. Або ведмедик. Чому? Так, бо він найбільший. Молодці, дітки. Пограємо ще в одну цікаву гру частування для звірят. Необхідно буде розкласти частування по певним клітинкам. Покажіть перший зверху ряд. Скільки в ньому клітинок? Так, три. Поставте пальчик у першу клітинку. Тепер у другу, у третю. Покладемо у першу клітинку грибок, у другу морквину, у третю ягоду. Покажіть пальчиком другий ряд. Покладіть у цьому ряді під морквиною морквину, ліворуч від неї ягідку, праворуч від морквини грибок. Покажіть нижній ряд. Покладіть під ягодою грибок, праворуч від нього ягоду, праворуч від ягоди морквину. Молодці, дітки, впоралися. Тепер пропоную пограти в гру під назвою «Не помились». Треба полічити всю їжу по групах, яку приготували для звірят. Почнемо з верхнього ряду. Одна ягода, дві ягоди, дві морквинки, два гриби, один гриб, три гриби, три морквинки, чотири ягоди. Одна морквинка, п'ять морквинок, п'ять ягід, п'ять грибів. Молодці, дітки, гарно впоралися із завданням.
Виконаємо вправу «Назви тварину». Полічимо, скільки тварин на малюнку. Полічіть тварин справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять тварин. Тепер полічіть тварин зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи змінилася кількість тварин? Ні. Назвіть третю тварину. Так, це вовк. Тож, дітки, лічити можна у різному напрямку. Зліва направо, справа наліво, згори вниз, знизу вгору. Від цього кількість не міняється. Дітки, ви великі молодці. Тваринки вам дуже дякують. Скажіть, хто сьогодні до нас у гості приходив? А скільки було тваринок? А які завдання вам сподобалися найбільше? До нових зустрічей, малята!